Контакт! Крию! Ідеш далі. Опять забрати ствол!
Ну больно, ну больно, ну будь ласка, ну больно, ну больно.
Дивись, я заходжу двома пальцями под турнікет. Я зайшов. Те, що ти, це винуватий ти. І разок за мамку неньку! Слава Україні! Героям слава! Знання, які я надаю, це найважливіші знання. Тобто я їм пояснюю, що таке червона зона, що там можна виконувати і що не треба виконувати, щоб вберегти життя та не померти перших 15 хвилин бою. Ліве плече, турнікет зняти, поранення знайти, накласти турнікет.
Турнікет.
Так! Контакт! Куда ти лізеш? В тебе ствол є, треба відстрелювати. Используй як мішок. Ти і стріляєш. Марш-протокол, який був створений на основі афганської війни та війни в Сирії американськими військовими та європейськими. Попри все, в наших умовах з нашими противниками вони можуть не діяти, тому що противник не дотримується Женевської конвенції, тому потрібно діяти достатньо швидко, правильно, без різних таких, от знаєте, рухів, які можуть зменшити життєдіяльність організму. Дивись, навіть під щитом, навіть під щитом, він тебе криє. Він тебе накриває. Так що зараз в тебе є право на ошибку. Поняв? Да. Тільки після слова крию від нього. Крию! Чув? Тепер ти можеш його крутити, як хочеш. Сидя, стоя, як тобі удобно. Сьогодні пройшли марш-протокол TC3 повністю в повному форматі, де марш подавався як абревіатура МАРС, тобто МАР і буковка маленька С, спинитися, подивитися навколо, може є комусь ще надати допомогу.
Так, він сказав, Я ж питав, він казав.
Питай! Ти можеш надати допомогу? Ні. Можеш вести бій? Ні. В тебе є укриття? Да!
Тебе є укриття?
Да!
Повзи туди.
Пане командир! 300! Дайте дозвіл на евакуацію!
Пане командир, 300, дайте дозвіл на евакуацію.
Дозвіл даю! Ми повністю відпрацювали бойове спорядження, наприклад, в бойовому спорядженні на точці захисту, коли треба евакуювати хлопчиків, дівчаток, які несли оборону, отримали поранення з задньої лінії, які люди побачили, хочуть надати допомогу. Вони їх витягували, надавали допомогу на місці водії, спілкувалися правильно по радіостанції з командиром та вірно виконували всі дії.
Ти або забереш зброю його, або ти запропонуєш йому. Попросив спинитися, вирішить питання на місці. Без командира.
Хто забере зброю? Я? Ти!
Тоді ти криєш, він забирає зброю.
Я крию. Я крию! Бам-бам-бам-бам. Крию!
Отрабатуйте реально, блядь, события.
Крию!
Ви, сука, один організм. Ви один організм. Кожний ваш пройоб стоїть отакого діла.
Давай зброю передавай.
Навички, які я надаю, є 100% необхідні для кожного бійця, незалежності якого підрозділу. Люди мають вміти все, робити все і мати достовірні навички. Ми є бійці ЗСУ. Морська піхота.